Привіт, дорогі друзі! Поговоримо сьогодні про статистику світових воєн. Якщо взяти Першу світову війну, не до кінця, можливо, будуть чіткі цифри, це енциклопедія, це Вікіпедія, я буду ще трошки округлювати. Ось. Отже, що ми можемо бачити? Так, населення на 1914 рік Російська імперія 175 мільйонів чоловік. Мобілізовано було 15 мільйонів 300 тисяч. Загинуло військових 2 мільйони 254 тисячі. Поранено 3 мільйони 749 тисяч. Полонені 3 мільйони 342 тисячі. Втрати мирних жителів 1 070 тисяч. Так, далі, Великобританія. Населення 1914 року 46 мільйонів. Мобілізовано 4 мільйони 900 тисяч. Загинуло мільйон, поранено 1 600 000, полонених 170 тисяч, втрата мирних 3 тисячі. Далі поїхали. Франція. 39 мільйонів населення. Мобілізовано 6 800 мільйона. Загинуло 1 397. Поранено 2 мільйони 800. Полонених півмільйона. Втрата мирних 60 тисяч. Німецька імперія 67 мільйонів населення. Мобілізовано 13 мільйонів 251 тисяча. Загинуло 2 мільйони 37 тисяч. Поранено 2 мільйони 100 тисяч. Полонених майже півмільйона. І втрата мирних 67,5 тисяч. Усього населення на той момент на землі становило 1 473 тисячі. Усього було мобілізовано з усієї планети 71 мільйон, вбито 10 мільйонів, поранено 18 мільйонів, полонених 8,5 мільйонів, загиблих було мирних людей 11,5 мільйонів.
Ось такі страшні цифри. Це статистика щодо Першої світової війни. І що ще скажу? Насправді всі ці цифри дуже-дуже занижені. Реальна картина, вона ще страшніша. І знаєте, ми можемо засуджувати Голокост, геноцид, так, жахливі втрати в цих війнах, але ми також маємо засуджувати та розуміти причину. Причина цього всього – це безбожність. Дві страшні війни потрясли нашу землю, тому що почалася сильна проповідь бісівська, так? Сини лукавого, вони почали пропаганду еволюціонізму, атеїзму, відсутності Бога, зневіру в Біблію, в школах почали вивчати брехню. І те, що прийшло на нашу землю, це наслідок. Щоб насправді нам, дорогі, жити в християнській нації, захищеній Богом, нам потрібно повернутися до Господа Бога. Чому зло відбувається? Чому? Тому що люди звірі. В школі викладають, що люди від звіра. Так? Тому чому б людині і не поводитися як звірі? Брешуть в школі, що землі мільярди років з самого дитинства. І наслідок, що ми отримуємо, що ми бачимо – озвіріння і отупіння людей. Тому, дорогоцінні, закликаю вас ставати частиною живої церкви. Напишіть мені, всі посилання є в шапці профілю. Підписуйтесь та до нових зустрічей. Всього вам найкращого!